Майдан Соборний залишився без Леніна. Вночі з двадцятого на двадцять перше лютого активісти правого сектору знесли пам'ятник вождя. Від самого ранку житомиряни з'їжджаються поглянути на те, що залишилося від постамента. Мами фотографуються на його фоні з дітьми. Наша знімальна група дізналася, що з цього приводу думають житомиряни.
В принципі, правильно зробили, але можна було б по-іншому зробити.
Як, наприклад?
А треба було вибити головний кат України і лишити на пам'ять, щоб всі пам'ятали.
Пора. Жалко, що в дев'яносто першому ще не зняли, то може не було б таких днів, як оці останні дні.
Я считаю, что правильно, но рушить не надо. Надо было просто перевести его в другое место. Вот и все. Рушить не надо было.
Як кому поставили пам'ятник на цьому місці ви?
Нашим загиблим кому?
Майданівцям?
Конечно, конечно.
Підтримую. Можливо, це виглядає як акт вандалізму, але ну, всі знають, що це кат українського народу.
Кому поставили пам'ятник на цьому місці?
Кому поставили пам'ятник? Ну, напевно, тут мають стояти пам'ятники героям українського народу, а не тим, хто його катував.
Одобряємо.
Що зроблено, то зроблено.
Так, то все.
Ви вважаєте, що зараз, ну, в принципі, це доречно, так?
Я думаю, що зараз треба убирати ці всі символи, які заважають людям жити. І все.
Пам'ятник кого поставили б на цьому місці?
Тут?
Так.
А я тільки що що предложив дівчатам своїм.
Фонтан красивий.
Кажу, убрати це все і зробити красивий фонтан. Такий красивий, яркий фонтан, щоб було і жовто, і блакитне, такий колір зробити, і все. І не треба тут.
Підтримуємо. Даже навіть дуже підтримуємо. Давно пора таке було зробити. А після того, як побили цих людей, повбивали, то вони ще вважають, що це неправильно. Це давно правильно.
Вчора не були в Верховній Раді.
Хай, від, хай візьме Симоненко собі, як він так жаліє за його, хай візьме вмісто подушки положить. Як йому легко живеться, то хай попробує, як важко нам, людям простим, жити.
Пам'ятник кого поставили б на цьому місці?
Я б, я б, моя думка, взяти, поставити на це місце українку. З одної руці е, жито, а в другій голуб. І буде Житомир.
Да.
Моя така думка. Я цілу ніч так думала.
Да,
я бачила, як символ Житомира.
Як ви до цього ставитеся?
Історія повторяється. Це внуки, правнуки ті, хто знімали хрести на церквах. Може, по-другому треба було.
Як, наприклад?
ну, що ж ти? Ну як, постанова Верховної Ради. Минулий вот
А я вважаю, що ніякої постанови, от тільки цих паразитів треба скидати, скидати і скидати.
Оце одна сім'я і думки.
Більше всього за. Звичайно, за.
Кого поставили б пам'ятник тут на цьому місці?
Не знаю, мабуть, що Шевченка.
Підтримую. Підтримую правильно. Підтримую.
Комуністи були за народом, такого не було б, а вони проти народу. От вам таке зробили.
Правильно зробили. Правильно.
Оце їм, їм ще скажіть, як вони в ті роки нам наші родителі розказували, як вони церкви валили за купола. Хай тепер подивляться, як їм, чи хтось за ними буде плакати.
Шевченка перенести треба сюди. І площу назвати імені Шевченка.
Ні, треба героям Майдану поставити пам'ятник.
Ленін постояв, зараз є знамениті люди, що можна поставити вместо його. Заслужили.
Наразі голова пам'ятника Леніна перебуває на барикадах біля Житомирської облдержадміністрації. Анна Пешко, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.